Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаємо з чергової траси Кіровоградської області, з міста Кропивницький. Значить, ще одну платформу ми представляємо для нашого бджоловода Володимира, молодий бджоловод, який буде займатися бджолою на цій платформі. Значить, вона представлена з упорними стоечками, дуже зручно вони е, висовуються, вони зроблені всі на хомутах. Поставляється просто хомут, опускається стойка і фіксується. Так само проводиться операція по всім вуглам, і наші вулики стоять, не, скажімо так, не, не роблячи ніякого навантаження на нашу платформу. Таким же чином ми її повертаємо в зворотнє положення. Засунули, зафіксували. Значить, що з цієї платформи буде робитися далі? Значить, будуть варені уголочки, такі, щоб наші вулики вставлялися як в обойму. І були дуже, скажімо так, міцно зафіксовані на цій платформі. Значить, позаду ми бачимо стопи-повороти в діодному виконанні, значить, вуха для ременів, для того, для кріплення наших вуликів, захисний бампер, для того, щоб було зручно, скажімо так, нею користуватися. Зараз давайте подивимося ще на передню частину нашої платформи. Значить, дивіться, попереду у нас, як звичайно, зроблений замок для кріплення до автомобілю, страхувальний цеп, упорне колесо для підіймання нашої платформи. Значить, і так само упорні стоечки по вуглах. Значить, таку платформу ви можете замовити в будь-якому виконанні, в будь-якій, скажімо так, комплектації. Телефонуйте, номерочок буде в кінці відео, значить, в куточку. Значить, і користуючись нагодою, хотів би всіх поздоровити зі святом нашого прапора. Сьогодні двадцять третє серпня, і хай буде все Україна.
The morning sun is rising, spreading its light on the bed, shining all that same old spot that's been empty for some time. It's been a while since she left us, and somehow I'm soldiering on.
Приїхав з кочівлі. Платформа Андрія Бджоловоза.
Витримала без проблем кочівлю в цьому році. дев'ять на цій стороні. Проход повністю заставлений. І дев'ять тут. двадцять сім сімей. Так, щоб повірили, що заставлено. Наверх залізу, покажу. Все загрузено. Платформою довольний. Рекомендую, хлопці. Все добре.